Доброго дня, пані та панове. Я вітаю вас у Львові на стадіоні «Скіф», де сьогодні відбудеться матч дев'ятого туру чемпіонату України U дев'ятнадцять сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Львівські Карпати вдома прийматимуть Інгулець із Петрового. Думаю, що сьогодні побачимо доволі цікаву та результативну гру, адже Карпати до цього матчу підходять в статусі фаворита. Львів'яни розташувалися на шостому місці, натомість Інгулець замикає турнірну таблицю, тому сьогодні таке протистояння одного з лідерів чемпіонату можна вважати проти аутсайдера, але я думаю, що обидві команди покажуть хороший футбол. У нас матч розпочався. Побачимо, чи вдасться Матвію Буренку продовжити лік забитих м'ячів у цьому поєдинку. Копил кидає у штрафний майданчик. Зараз витісняють зі штрафного майданчика Кузика. Любомир Кузик, який у минулому матчі дебютував за Карпати. Дебютував дуже вдало, віддав гольову передачу. Зараз атака Карпат продовжується. Кузик з м'ячем у штрафному майданчику. Кузик пробиває! один нуль. Відкриває рахунок Любомир Кузик. Четверта хвилина. Карпати забивають швидкий гол. І тільки я говорив, що Любомир Кузик у минулому матчі дебютував і віддав асист. Тут вже відзначається гравець Карпат U дев'ятнадцять. Любомир Кузик, який є рідним братом Ореста Кузика, гравця основної команди зелено-білих. І у минулому матчі у нього було більше, трошки більше двадцяти хвилин у другому таймі для того, щоб себе показати. І він себе показав, він віддав асист. Тут класно протягнув м'яч і в ближній кут пробив. Остап Доброштан не зумів тут врятувати свою команду. Рахунок відкрито один нуль. Змушений буде йти вперед. Можливо, якщо була ставка так більше на те, щоб отримати нічию там в першому таймі, а в другому більше розкриватися, а зараз вже треба йти вперед, і йде Інгулець вперед і заробляє кутовий. Зараз пробивав поворота Домчака Дмитро Макаров, там заблокували його удар. В принципі, зараз все складається на їхню користь. Зараз небезпечно біля воріт вже Інгульця у штрафному майданчику. Кузик та Буренко на двох могли зараз перехопити і двоє гравців Карпат на одного голкіпера. Дивимося, повторюється цей момент. Ось тут Буренко та Кузик, але встиг все ж таки віддати передачу зараз другий номер Інгульця Олександр Хомишак. От йдуть обидві команди на першому місці. Ну так, Динамо випереджає Шахтар лише завдяки різниці забитих та пропущених, але це ще не було очної зустрічі між ними. Зараз небезпечна атака Карпат, є простріл, є удар, і це рахунок стає два нуль. Матвій Буренко, тридцята хвилина. Відзначається своїм шостим забитим м'ячем у цьому сезоні. Найкращий бомбардир юнацької команди зелено-білих. Дивимось у повторі всю атаку Карпат. Передача так на лівий фланг і простріл з лівого фланга від Віталія Катрича, який прийшов на дальню стійку. Зараз очікуємо ще повтору. Ось цей хороший повтор. Катрич віддає асист.
Тут не встиг до м'яча, здається, Любомир Кузик там теж намагався першим на ближній стійці відправити м'яч у сітку, але він не дотягнувся до м'яча. А ось на дальній стійці Матвій Буренко встиг і рахунок у нас два нуль. Класна передача у штрафний майданчик. Тут не було гри рукою. Фетько скидує під удар. Є удар від Резніка. Влучає він у гравця Інгульця, у другого номера команди з Петром Олександра Хомишака. І це кутовий удар. Хороший момент, хороша атака від Карпат. Фетько п'ятою класно віддав, і Резнік пробивав потужно. Був небезпечний момент. Кутовий для Карпат. Тлумак на ближню стійку. Це був, це закручував Тлумак. Є зараз момент для удару. Не було тут офсайда. Є удар, і це три нуль. Забиває Микола Киричок на тридцять третій хвилині. Третій гол у цьому матчі. три нуль Карпати доводять рахунок вже до розгромного у першому таймі. Микола Киричок відзначається, центральний захисник, який підключився на кутовий удар. Дивимось у повторі. Максим Тлумак крутив м'яч у серія відскоків у штрафному майданчику Інгульця. І Микола Киричок зорієнтувався найкраще, пробив і зробив рахунок три нуль у цьому поєдинку. Поки що картина гри не змінилась від Інгульця, а Карпати продовжують йти вперед. Максим Смаглій біля штрафного майданчика суперника. Смаглій під... включається Копил. Копил отримує передачу, Копил прострілює. Доброштан виходить з воріт і вибиває м'яч. Вдало тут на перехопленні зіграв Остап Доброштан, вибив м'яч. Тут Чеберинчак помиляється. Тлумак. Передача вперед. Кузик скидає на Буренка. Буренко ще праворуч на Смаглія. Непогана атака у Карпат зараз. Смаглій пробиває з лівої. Доброштан парирує цей удар спокійно. Тут, ну, занадто слабкий удар у Максима зараз вийшов, так? Тому Остап Доброштан доволі впевнено зіграв. Перехоплення половини поля суперника від Карпат. Смаглій на фланзі з м'ячем. Максим Смаглій у штрафному майданчику. Подача, удар від Буренка. Вище воріт м'яч летить. Можливо, слід було пропускати на Федька. Але Матвій Буренко, він чистий такий форвард, любить замикати ось такі подібні передачі. І, можливо, він не, навіть не бачив, не відчував, що там є Фетько. Можливо, у Федька була трішки вигідніша позиція, бо м'яч опускався, і Фетько міг завдати, можливо, кращого удару, але Буренко сам вистрибнув і, відповідно, пробив не дуже добре. Смаглій з м'ячем. Пропускає зараз Максим, хотів по-хитрому зіграти, пропускав на Копила, але не вдалося тут вдало зіграти у цьому моменті. Арбітр тим часом дає свисток на перерву. Перший тайм завершено. Карпати перемагають Інгулець з рахунком три нуль завдяки голам Любомира Кузика, Матвія Буренка та Миколи Киричка. три нуль. Після першого тайму зараз у нас перерва, п'ятнадцять хвилин, команди відпочивають, та ми повертаємось до Львова на стадіон «Скіф». Ми повертаємось до Львова на стадіон «Скіф», де сьогодні відбувається матч дев'ятого туру чемпіонату України Ю дев'ятнадцять. Львівські Карпати приймають Інгулець із Петрова. Після першого тайму рахунок у нас три нуль на користь Карпат. Це буде четверта заміна від Михайла Луцишина у цьому матчі. Але вже після цієї атаки Карпат, мабуть, є момент у львів'ян, є удар по воротах від Олександра Федька, але не влучив зараз Федько в площину воріт, буде удар від воріт для Інгульця.
Максим на правому фланзі йде на загострення Лехів. Є подача у штрафний майданчик. Є удар від Катрича. Не забиває Віталій Катрич, але не впевнено грає Остап Доброштан. Випустив він м'яч з власних рук. Дивимось момент. Лехів виконав подачу. І Катрич міг головою зараз відзначитися. Пробував він, але Доброштан парирував через те, що м'яч слизький, так не відразу зафіксував його. Однак виправився через кілька секунд. Івасій. Передача в центр. Тут Резнік, ліворуч віддає, Абрамчук вже у штрафному майданчику. Абрамчук бере під праву, пробиває Олександр Абрамчук, але по центру і Доброштан був готовий до цього удару Абрамчука. У Олександра хороший обвідний удар, але тут він вирішив просто по центру пробити, можливо, на силу, але сильним цей удар не вдався. Чекає він підтримки так, від партнерів по команді. Він віддавав передачу в центр. М'яч все ж таки доходить зараз до Резніка. Резнік, класна передача вперед на Івасія. Івасій у штрафному майданчику. Андрій Івасій скидає під удар! Гол! Забивають Карпати. сімдесят сьома хвилина. Забиває Дмитро Форсюк. Дебютний м'яч Форсюка у складі Карпат. Вітаємо його з цим. Хороша атака, затяжна атака, яка завершилась взяттям воріт. Дивимося у повторі. Тут Резнік класно віддав таку тонку передачу на Івасія. Івасій скинув на Форсюка, і Форсюк пробив потужно в дальній кут і робить рахунок чотири нуль. Зараз Дмитро Форсюк на сімдесят сьомій хвилині поєдинку. Вибиває м'яч Кокодиняк. Далеко вперед. М'яч не покинув межі поля і зараз вмикається Форсюк, він це зрозумів. М'яч залишається в грі, Форсюк виборює зараз його у гравця Інгульця. Форсюк вже у штрафному майданчику. Форсюк треба пробивати, бо немає партнерів. Великий пас від Форсюка. Удар! п'ять нуль! Максим Тлумак забиває. Який пас від Форсюка зараз на вісімдесят третій хвилині. Браво! Яка гарна атака від Карпат. І Максим Тлумак замикає цю передачу. п'ять нуль. Але який же пас від Форсюка, це просто неймовірно. Дивимось, як він відчув, можливо, побачив, що там є хтось з гравців Карпат, а там Максим Тлумак, і у нас рахунок стає п'ять нуль. Знову Максим Тлумак біля м'яча, він буде виконувати. У нас компенсований арбітром час розпочався, але, здається, нічого не додав. Зараз після цього кутового буде свисток. Так, як я і казав, фінальний свисток. Карпати впевнено перемагають Інгулець з рахунком п'ять нуль і йдуть на двотижневу паузу з дуже-дуже-дуже хорошим настроєм.